Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, каже апостол Павло, чи ми живемо, чи ми вмираємо, ми Господні. Кожний християнин повинен бути відповідальний за свою віру. В одній притчі Ісус Христос виразно говорить, то притча про два будинки, як один будинок побудований, заснований на піску, а інший на камені. І Христос у цій притчі говорить, що насправді ми з вами відкриваємо, наскільки ми вірні Ісусові Христу і наскільки наша віра глибока і відповідає на всі наші питання тільки тоді, коли, як пишеться там, знялася буря, розлилися потоки, полила злива, і вона натискає на будинок. Отак подібно стаються такі речі, які натискають на нас, і відразу виявляється, на якій основі побудовано наше життя. Сьогодні на нас натискає війна. Перед тим натискала пандемія. І дуже е, так серйозно людина почувається, коли чує вибухи, які зовсім недалеко від неї, і не знає, чи вона проживе цей день, чи не проживе. І якраз у цей момент виявляється її віра, наскільки довіряє Богові і наскільки йому вручає своє життя. Дорогі сестри і браття, не просто так. Боже, я маю таку сильну віру, що в мене не попаде бомба. Якщо я вірю, то значить все має мені проминути. Тому що якраз тут ми стаємо на межу життя і смерті. А чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо це не означає, що якщо хтось загинув унаслідок бомбардувань, то значить його віра була слабка. Або значить, що Бог з нього познущався, його покинув і ним не опікувався. Тому що ми чи живемо, чи вмираємо, ми Господні.
І ось, коли ми бачимо оцих людей, які загинули, або, наприклад, ми молимося за покійних. В чому полягає наша віра? А наша віра полягає не у відчаї, що ті люди, які були з нами, вони відійшли. Не у відчаї, що ми не можемо щось зробити для них і тільки можемо молитися, щоб вони вже не терпіли, але дуже часто ті люди, які так у відчаї моляться, то вони і не дуже вірять, що люди покійні ще живі. Тому часто християни кажуть, що пішов у сиру землю. А де ж відповідальність нашої віри? А відповідальність нашої віри полягає ось у чому, що Христос відкрив нам, коли ми відходимо з цього життя, каже, той, хто в мене вірує, той навіть вмерши буде жити. Наш професор, який викладав Святе Писання, посвідчив, як переживав він свою віру, коли у молодості там хтось загинув, і як це було важко, і як він не міг це прийняти, не міг сприйняти, він протестував, і оцей протест піднімався, Боже, чому то так сталося? Але поволі він вивчав Святе Писання, він читав, але не вистачить лише вивчати Святе Писання і читати. Треба, щоб Слово Боже ставало нашими словами і переконаннями. Ми мусимо самі себе доконувати і казати, ось де правда, у цьому слові. І свідчить він, пройшов час, і йому вже було майже сорок років, коли померла його мати, і він пішов і, і бачив, і каже, я зрозумів, що мати моя помандрувала далі. Що те, навколо чого ми зібралися, це лише тінь правдивого життя. Те тіло, яке ми ховаємо, це лише тінь правдивого життя. Мати помандрувала до Господа Бога, бо хто в Господа Бога вірує, той навіть вмерши житиме. Сьогодні ми з вами, ходячи по такому краю, на межі життя і смерті, відповідальні теж за свою віру. І складаємо молитви Господу Богу насамперед у вдячності, а по-друге, єднаємося із нашими покійними, тому що ми довіряємо Богові.
Що ті люди, які відійшли, вони не пропали, а вони з Богом живуть. Ми знаємо, що таке чистилище, але це вимушений стан, і тому ми єднаємо свої молитви задля полегшення тим людям. Але знаємо, що вони з Богом живуть. Ось який смисл нашої молитви. Дорогі сестри і браті, перед обличчям смерті якраз найкраще виявляється наша віра. І зрештою Христос прийшов на цю землю, щоби оці страхи наші подолати. У найурочистішому тропарі нашої церкви ми співаємо, згадуємо смерть багато разів. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Тому у цій вірі, довірі до Господа Бога, ми єднаємо свої серця і знаємо, що ми мандрівки, мандрівники на землі, і ті люди, які помандрували, ми йдемо за ними. Прийде час, і ми також станемо перед Господом Богом, але в повному довір'ї, тому що коли чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. Слава Ісусу Христу!